Metabo. Яка марка?
SSW18LTXBL.
Ого.
Тільки тут молоток маленький. О, молоток. Малий.
Ну що, ану? Ану, Юрки?
А, то 19, то ні, 100%.
А то?
Ні, то ні.
<laughs>
Ну, є, ці, так. А, гайки хуйові. Сука, ну треба його таке було. Що це не взяти?
Так, тест. Metabo.
Максимально. 1575 оборотів, 3300 ударів. Ну. Прошу.
Угу.
А тепер ти її. Тут у тебе має 2300 і 2200. Ні, 2200 оборотів, 2300 ударів.
Угу.
Це не. Бачиш, чим більше молоток, тим менше. А тут ще менше. Тут і швидкість різна, і удари.
Угу.
Видиш, ударів 1890. Порівняно з цим 2200.
1800. А, там 200.
Нарахуй, тобі є 310 різниця.
Окей.
А бачиш, тут обороти весь час одинакові. Але як?
Ну так, бо ми ліпше.
Давай тут тяжка згори, я їбу просто. Недобре таке.
Kurwa, Jurki, jakby tak ładnie zrobili lekko, job twoje mać. No.
Але не чуєш, тут вже йде економія ваги треба. Тут або великий молоток, або заєбісь тут.
Tak.
Знаєш, тут зовсім по-інакшому конструкція. Пішли в молоток менший, але тут і більший корпус, забудова сама. Ну тут так зробили, видиш, що площадка є. Ставиш лапу. Хуйово трохи, бо ти закриваєш тут і вентиляційні канали. Окей, то не є добре. Але бо тут ж тримав, де ж довго робив, він се нагріє. То йде дискомфорт.
A co to będzie drugo robił? To mo po prostu kurwa o, jopłony wrot.
Ні, але.
Tu siedite i rozpierdalate śrub.
Але коли ти працюєш на конструкційних деталях, ферми, сваї, балки, то зовсім інакше.
Widzisz? Zatarła się.
Тут є багато нюансів.
Я їбу, бляха-муха, як воно.
Це голови не для того. Я їх плющ.
Ну, вона вже була така, і достав.
No jak teraz odkręci, no to coś z tego będzie.
Сайонара.
Amen.
А, ну.
Dobra, jeszcze jedna szansa.
Твоїм?
No.
Але воно. Воно ж цей, майже наставився вже.
Jeszcze jedna szansa. Monster.
Ну давай.
Ale słyszałeś Witka?
Ні, тільки ти удар.
Słuchaj.
А ну ще раз. Ну давай, давай, давай.
Słuchaj, patrz. Słuchaj, patrz.
О.
Słyszałeś? Jak się załączył?
Угу.
No, zatarła się i zatarła. No.
Гаряча. Ну, поможе тільки гріндер. Монстр 961. Ні, ти бери, я знімаю. Так, пробуємо відкрутити 900.
Trójkę.
Ніхуя, блядь. Ніфіга. Але воно цей мастить так по вухах.
Big Daddy.
Big Daddy.
Jobana mać.
Годин. Тут 90. Видиш? Ну, а тут вже 99.
А там та? Ні.
Ну і тут тобі батарейки 18650, а тут батарейки 21700. Яка різниця в ширині? Ширина, висота. Що то двохярусні йдуть, що то двохярусні. Але тут не повне, бо той корпус йде на 5,5, 8 ампер годин і 10 ампер годин. Тут не повний корпус. Він напівпустий практично. Ну. А тут зовсім інакша система.
Baby bateryjka.
Ну, тут десь 30 Вт годин. Ну, це порівняно з цим, це 1 третя. Треба таких одних, таких три батарейки, щоб була та одна. Але якщо береш по об'єму, то вийде три штуки таких, де більше, ніж та одна. Але тут, рахую, якщо би зробили в такому корпусі і таку батарейку, то би було, я не знаю, писати 6 Вт годин, би сі влізло, тобі би було до 110, 115 тут тест.
No.
Але з другої сторони, тут є охолодження батареї, продув. Така велика батарея потребує охолодження. Якщо не буде охолодження, а тут тепло, кстати. А тут тепло, попробуй.
No.
Ну, бо велика потужність йде. То треба, щоб була вентиляція. Так само тут, що тут нема? Бо те, що батарея не є така сильно велика, і вони не йдуть високопродуктивні. Ці йдуть вже високопродуктивні і ставлять обдуви. Навіть коли ти маєш зарядку з обдувом, з охолодженням, то вона не буде се продувала так сильно. Тут і скільки каналів вентиляційних. Ну, це такі плюси і мінуси. І зараз мене заплюють в коментарях, захейтять.
<laughs> Ні, супер обзор.
Ні, ну що, тут тобі треба хекс. І тут їх є, зобач, іле. Так є. Тут 4, тут 4, і тут ти маєш іле 6. Тут ти потребуєш тільки один.
No ale kurwa, więcej śrub blać, bo więcej mocy. Jakby mi u mnie tyle śrub było, to by wszystkie powylatywały.
Скажи мені відповідь на питання. Коли стоїть профіль і має два з'єднання, а цілий профіль, який міцніший? Правильно, той, що має менше з'єднань, менше рухомих деталей буде. Ну, десь навіть по зборці добре зібраний, облоїв ніде нема.
Ну, тут і площадка велика, здорова. Тяжкий, зараза.
Ну.
Germany. Тут і не пише. Тут і Made in China.
А як же? Ну, всюди made in China. А тут теж made in China.
Але так, але офіс не пише реєстрація, що тут у Європі, то німецька.
Ну.
Дві площадки одинакові навіть.
А в тебе? Курва, то йде.
Тут я не знаю, що там пише.
Ні.
І ще тяжко йде.
Що?
Але ж у нас нема ваги тут.
<laughs> О, ти мене розсмішив.
Блін, ну, довгі вони капець. Ще один. Що, знімаєшся? Нас де довго то знімав. Але тут зроблено інакше. О, от і молоток цей. Цей розкручується. Він має бути. Там є пружина, він підпружинений. О. Якраз воно б'є. Знаєш, тут і нема пластику, зразу ті гвинти йдуть. Все. Я знаю, що це підшипник. А, подивимося, яка викинути то.
Зараз шурупки повно.
Це на комплект. Не знаю, тяжко виходить.
Певно, втулка.
Не знаю, нас то.
І що? Втулка.
Втулка.
Ну. Може, якби був підшипник, не знаю, то би, може, його розбивало, ні?
Може.
Може, тому їх ставлять втулки.
Nie chuja blać.
<laughs>
Що? Ти з нею не будеш їсти.
Joba.
Ти.
Te kwadraty.
Ото мусить моцно бути.
Tak. To kurwa musi być.
О.
О.
Якраз планетарний редуктор.
Що, смазка є, є.
А ж тут подвійний, ну більший. Якраз пружина, йо-моє. А в більших така сама, де пружина, тільки тут більше. Все. І маленький моторчик. Таке маленьке передає таке велике зусилля. Через цей редуктор.
Ну.
Казав.
Прикольно.
Чекай, цікаво, як там де. Чекай.
Давай, Адріан, зараз свого пацієнта.
Nie. A to to?
Ну.
А то наше.
Zaraz
Так. Це номера. Що, підпружинено все? Що ж там спружина?
О.
Може, він там не заклав його добре? Ну, є плавний оберт, видиш. Треба то все витирати.
Так. Розібрали, розібрали.
Блять, чим?
<laughs> Зібрати?
А.
No te muszą wejść po prostu, nie?
Так. Якби фонариком посвітити, о.
Ну давай, включи. О, ну. Супер.
А то якісь кульки, видиш всередині?
Ну, що які шарики є? Є.
Дивно. Блін, я так розібрав, дивився, я стільки багато не знаю про то. Про капець. Тако знімати обзор, це буде.
Ти будеш знати. Вже знаємо.
Ну.
<laughs> О.
Ну, чики-пук.
Чики-буки.
Next. Збор.
Що, робить Юрко?
Компліт.
Ну, нажми. О.
Ну, не мусить робити. Де сидіння?
Ну що, давай, другий пацієнт.
No twój!
Війшли ж назад, скажеш, блядь, яке прийшло. Але давай же я відкручу болти, тоді ж знімав, чуєш?
Другий пацієнт. 900. DCF 900.
Виймаємо.
Давай, відкриваємо. О, я маю.
Аж тут втулка, така сама.
Смару.
Має проточки всередині.
Я думаю, що він такий самий, певно, що. Видиш, навіть видно ті проточки. На що вони, не знаю. Я не знаю.
I don't know. Що?
Сука, на знову не чистий. Блядь, це я.
<laughs> А хто, бля? О, я їбу, блядь.
Планетарка ще розпала, блядь, то зараз складати докупи.
О, я їбу, бля. Ото наробив.
Сука.
O Jezu, nie.
А воно цей, ну. Кожна зв'язочка має свої піни.
На.
O Jezu, nie, zaraz dostanę heart attack.
Але видиш? Втулки є.
Ну. А, в тих?
Ну.
Всередині? Ага.
Знаєш, які вони? І набагато ширше, іде вже косозуба. А що косозуба? Косозуба, вона тихіше працює. І більша площа контакту через те, що скос.
Що є в зоні коханий, бля.
То немає яким боком, нема значення, він єднакий. Просто пін. Так.
Зв'язочки немає теж різниці, яким боком? Ні, вони всі йдуть в один, ні?
Так.
Так, нахилення мають.
Один пішов. Тут дістаньте його. Другий пішов.
Ten smar jest inny, widzisz?
Ну.
I zobacz, i u ciebie zęby są proste, a tu są zęby na skosy.
Так.
No.
Де ж
Я щоб тихіше робило.
Юрка, ну.
О. І ця шайба має притискати, але треба її дістати.
О, там підшипник є, бачу. Ого-го.
От. Я ця шайба притискає, щоб вони не виходили.
No ale gdzie tego?
Але ти потім другим боком торгуєш.
Так, або якраз мінус того. Там підшипника. Хоч подивись, який бренд.
Ну. Бренд? Китайський бренд який?
Ні, який розмір, що є такі запасні. Це плюс, що є підшипник, це великий плюс.
Який там підшипник?
Toren.
Але 600... 6003.
О, у нас є такі тут.
Ну.
А знаєш на що? Я десь і сміяв.
6003.
Чи що вчора ти мастив електроцесорі?
Ну.
To co możesz jeden zabrać.
6003 LB, L, LBS чи L? LBV.
Ну. Знаєш, який тут шток, він вже йде довший. Ну, просто зуби воно більше подобається мені.
Торен.
Він тихіше, тихіше доробив. Ой, так то легкий.
No bo to to.
А ну, це постав.
Що ти потираєш?
Та потім та лейбл ремувером.
Так можна користуватися. Ну попробуй, так ніс не важить.
Ну.
<laughs>
1,5 кілограма.
Чуєш?
Тихенько.
Воно на тройці мені.
Ну.
Включи на одиничку. Воно. О.
Тихенько. А тут добре, мертво сидить. Ніц не рухає. Батарея амортизує. Знаєш, тут вже здоровий молоток, спружина. Така вже більш монументальна. Але. Ні, в принципі, дивися, ти можеш сам його ремонтувати, ради чого, якщо шестерні ти поб'є. Але що шестерні поб'є, то й поб'є це.
Ale jak ten Witek się załącza? Gdzie to jest?
То є вже якраз мозги.
То, певно,
Машина має свої мозги, і вона чує, то є константна електроніка, Аріан.
десь, ну.
Через те, що він чує опір, і константна електроніка збільшує потужність. Таке маємо на гріндерах. Коли ти під нагрузкою шліфуєш, він починає більше додати обертів. Ти пускаєш, і там оберти повишаються і зразу починають падати. На тим добре чути. Бля, руку вітром тут столом. О, тримаю тую. Такий самий план, видиш, все то саме.
Юрки, може просто, може то вложи, знаєш, зверху.
Ні, так. Я просто хотів подивитися.
Так. Бо зараз знову повипадає.
Там ще є той кольцо земне, дістати його. Все. Знаєш, плюс косозубих шестерні, що їх найлегше запихати.
<laughs>
А це не кілометр паперу. Добре папір, якщо чесно, писав. Але тримай, не тримай, зараз так розберемо.
Ni chuja sobie biabla.
Хуя, хуя, зараз.
Та давай подивимося.
Ni chuja.
Давай ми ще це не збираємо, розіберемо твій збоку.
Nie.
Ну, подивимось, які.
Nie, ja bym kurwa dostał heart attack, kurwa, jakby mi takie wyleciało. Ni chuja. Jobany w rot.
Ще раз. Направляючи навіть є, ні?
Po prostu se pomyślcie, powiedz im, żeby se pomyśleli, jak on wygląda.
Ну. Алюмінієвий. Але видиш, там на метал молоток такий йде з скосами, а тут той рівний. Чи ні? Я не пам'ятаю.
Żeby to było mniejsze, ten skok.
Не знаю.
Так, туди тут молоток здоровий, а там ще більший.
No. No.
По діаметру.
Або ні.
To sobie pomyśl, jaki on tam jest.
Як розкрутимо, то побачимо, а так?
Ni chuja, blać.
Так нема що. Так, то був 961. Ні, 900, а зараз 961 будемо розбирати.
Ni chuja. Pomyślcie sobie, jak to będzie, kurwa, wyglądał.
<laughs> Розбирати.
Я спокійно. То ти вийде, ми розберемо, зберемо.
Ni chuja.
Або...
Нема сенсу сильно витягнути зараз.
Не, Юра, так.
Ні. Ну і все.
Ну і так само, як робить.
No ale już było kręcone.
Де? Хто знає? <laughs> Що?
Ну, тихенько працює.
Так що давай.
Nie chuja. Powiedz im, żeby ten następny filmik obejrzeli.
Е? Як стартує. Це не буде так. А, чекай.
Gdzieś mam mniejsze te.
І все.